Для того, щоб оживити АР-картку Соробану, нам потрібен додаток. Входимо в додаток, нажимаємо «Старт», «Студент», вводимо свої дані та натискаємо «Увійти». Відразу нам відкривається поле домашнього завдання. Натискаємо стрілочку назад, відкривається головне вікно. Праворуч вгорі ми бачимо кнопочку з телефончиком. Натискаємо на неї. Після того, коли ми на неї натиснули, у нас відкривається віконечко, у якому ми бачимо пазлик, який отримала дитина, виконавши одне домашнє завдання. А також ліворуч бачимо перелік карток, які вже дитина отримала. Їх може бути багато або декілька, залежно від того, на якому ви етапі. Щоб оживити уже існуючу АР-картку, нам потрібно натиснути кнопку «Увімкнути», яка знаходиться трішечки нижче. Натискаємо. Далі у нас є таке застереження.
Ми маємо натиснути ОК, а тоді беремо наші карточки. Картки у нас є з зображеннями. На звороті самої картки бачимо код. І при наведенні нашої камери карточка оживає. От бачимо дідуся з тортиком. Далі картка повітряна кулька. Оживимо її. Ось і дідусь наш з повітряною кульками. Карточку можна прокручувати та дивитися на дідуся. Візьмемо ще одну картку. Карточка. Це у нас астронавт. Ось, і ми бачимо, ой, він у нас літає. Картка зникає, коли кода не видно. Так, якщо у нас буде декілька карток, оживиться одна з них. Так, бачимо дідуся. Дві картки одночасно оживити не можна. Якщо ж ви отримали якусь карточку десь випадково, наприклад, у мене є карточка король, я наводжу код на неї, так, перевертаю, і не можу її оживити. Стоїть блок, тобто цю картку дитинка ще не отримала. Так, ось оживилась наша ще одна картка. Виходимо, натискаємо хрестик, і далі можна тут погортати. В кінці ми будемо бачити, як буде називатися карточка, яку на даний момент збирає дитина. Тобто зараз ми бачимо дідуся у якійсь цікавій шапочці, це буде у нас дідусь механік. Тобто далі буде відкриватися пазлик цього дідуся механіка. Далі нам потрібно повернутися до виконання домашніх завдань. Натискаємо кнопочку назад і починаємо тренування.